Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух. В цьому відео говоримо про те, чи видають все ж таки за кордоном чоловікам 18-60 років паспорти, які вони замовили ще до квітня 2024 року. Нещодавно була така гучна новина, що ДП «Документ» буде видавати такі паспорти. Давайте в цьому відео розберемось. Сьогодні 17 лютого і сьогодні початок видачі цих паспортів. І проаналізуємо, чи видають, чи не видають, які новини є. І я наведу інформаційні джерела, які я на сьогоднішній день зміг зібрати для вас. І очікую від вас також зворотнього зв'язку з цього питання. Хто вже стикався, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, що вам довелось зробити і чи видали вам паспорт, за умови яких там надання документів або пред'явлення військово-облікового документа з цим QR-кодом. Ну, все це напишіть, будь ласка, я зараз повідомлю, що відомо мені. Тому залишайтесь на каналі, подивіться це відео, підпишіться, хто не підписаний, є ще Telegram-канал, там більш швидко виходять новини, підпишіться і на нього. Якщо потрібна правова допомога, звертайтеся за номером телефону, бачите на екрані, записуйтесь попередньо і буде вам надана відповідна правова допомога. І так, ну, нещодавно, да, у нас 14 лютого 2025 року у нас ДП «Документ» розмістив на своєму офіційному сайті. Посилання я залишу в описанні під цим відео. Уряд врегулював питання видачі паспортів українцям чоловічої статі, які перебувають за кордоном. Я одразу зняв такий відеоматеріал на цю тему, залишу посилання тут. Там було, скажімо так, змінено постанову Кабміну номер 932. Зараз я наведу вам положення її вже зі змінами, з доданим цим пунктом 11 прим. 1. І от що зазначив ДП «Документ». На виконання завдання президента України уряд врегулював питання видачі паспортів українцям, які перебувають за кордоном. Громадяни України чоловічої статі віком 18-60 років, які подали документи до 25 квітня 2024 року у ДП «Документ», зможуть отримати виготовлені паспорти, починаючи вже з наступного тижня. Відповідні повідомлення про готовність паспортних документів до видачі будуть направлятись в порядку черговості їх оформлення. Нагадуємо, що на сьогоднішній день для оформлення та подальшого отримання паспортних документів громадянам України чоловічої статі віком 18-60 років, які перебувають за кордоном, обов'язково умовою залишається наявність військово-облікових документів. Ну, начебто все зрозуміло, все понятно. Да, ми можемо подивитись ці зміни, і в змінах додали в нас 932 постанову Кабміна. Наступний зміст, пункт 11 прим. 1, як я і казав. Стосовно громадян України чоловічої статі віком від 25 до 60 років, які звернулися до відокремленого підрозділу до 24 квітня 2024 року, включно для оформлення паспорта громадянина України, паспорта громадянина України для виїзду за кордон, Та їх не отримали, ДМС одноразово формує перелік відомостей, зазначених у підпунктах 11-11 пункту 5 цього порядку, та передає їх Міноборони для внесення відомостей до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, установленого законодавством порядку, з використанням засобів захисту інформації, що мають сертифікат відповідності або позитивний експертний висновок за результатами державної експертизи. На підставі відомостей, отриманих Міноборони, відповідно до абзацу 1 цього пункту, територіальним центром комплектування та соцпідтримки здійснюється взяття зазначених осіб на військовий облік з формуванням військово-облікового документа в електронній формі. Тобто, що мається на увазі в цій експериментальній постанові номер 932. Ви звернулись за паспортом, щоб його забрати, і вас поставили на військовий облік. Підтвердженням того, що ви з'явились на військовому обліку відповідному ТЦК, буде сформований військово-обліковий документ з QR-кодом, який ви отримаєте, ну і, звісно, пред'явите його для отримання паспорта. Начебто все зрозуміло, да? Взяття на військовий облік громадян України, зазначених в абзаці першому цього пункту, здійснюється ТЦК та СП за зареєстрованим задекларованим місцем проживання. А коли місце проживання не зареєстровано і не задекларовано, такі ж випадки також у нас є, ТЦК та СП визначеними Генштабом Збройних сил України. Взяття на військовий облік зазначених осіб проводиться без направлення на ВЛК. Тобто це була така новина. І от у нас по цій новині, точніше Ірина Верещук, заступник керівника Офісу президента України, відзвітувала сьогодні в Фейсбуці на своїй сторінці і зазначила наступне. Місяць тому президент доручив вирішити питання видачі паспортів українцям за кордоном. Тобто, ну, всім українцям за кордоном ми бачимо, що немає якогось там Польща, Німеччина, там, Іспанія або ще щось, тобто визначено якихось конкретних територій, тобто всім українцям за кордоном. Сьогодні почали видавати. Це вона зазначає на офіційній сторінці, ви побачите, я розміщу скріншот. Посилання на роз'яснення від ДМС у коментарях. Якщо ми відкриваємо коментарі, перший її ж коментар, він нас відправляє на сайт ДМС. І на що я хотів звернути увагу, що написано в роз'ясненнях ДМС. І мені почали писати, да, мої підписники, дивіться, роз'яснення ДМС кажуть трошки інше, не те, що розміщено на порталі ДП «Документ». І в чому різниця, зараз скажу. Громадяни України чоловічої статі віком 18-60 років, які подали документи на виготовлення паспортів до 25 квітня 2024 року у ДП «Документ», зможуть отримати виготовлені паспорти за кордоном, тобто вся ця інформація, вона співпадає. І тут є наступна інформація: без пред'явлення будь-яких додаткових документів. Оцього ні ДП «Документ», скажімо так, ні ця постанова 932 зі змінами, вона цього не містить. А Державна міграційна служба України роз'яснює, що без пред'явлення будь-яких додаткових документів, так все ж таки потрібно їх пред'являти. А будь-які, це ми маємо на увазі в конкретному випадку військово-обліковий документ, згенерований з QR-кодом.
Чому взагалі його потрібно пред'являти? Зараз я вам наведу цей норматив. Да? Як зазвичай я розбираюсь в кожному питанні і важливо розуміти, де це написано. Да? От моя улюблена фраза з цього питання. Де це написано? Якщо ніде це не написано, то воно нічим нормативом не передбачено. А якщо це написано, то користуємось, звісно, нормативом. Далі Державна міграційна служба зазначає ще наступне: відповідні повідомлення з зазначенням дати, часу, місця видачі надсилатимуться у порядку чергованості подання документів. Державна міграційна служба передає інформацію про таких осіб Міністерству оборони України, і вони автоматично стають на військовий облік без проходження військово-лікарської комісії. Тобто автоматично стають на військовий облік. Все-таки звертайте на це увагу. Що це означає для українців за кордоном? Ті, хто подав документи до 25 квітня 2024 року, можуть отримати свої виготовлені паспорти. Вирішено питання постановки на військовий облік для чоловіків, які подали документи до 25 квітня 2024 року у ДП «Документ», що спростить реалізацію їхніх прав. Так, і ми що, ми переходимо до норматива, да, все ж таки, де в нас написано, що взагалі ми повинні пред'являти військово-обліковий документ. Це в нас зміни були ще в квітні 2024 року. Ви всі пам'ятаєте цей законопроект 10449, який посилив мобілізацію, мобілізаційні заходи. І от в закон про правовий режим воєнного стану, є в нас такий закон, внесено було зміни. І зараз я зазначу, які це зміни були. Практично на самому прикінці закону, це стаття 20, вона була викладена в новій редакції. І от читаємо: правовий статус та обмеження прав і свобод громадян та прав і законних інтересів юридичних осіб в умовах воєнного стану. Правовий статус та обмеження прав і свобод громадян та прав і законних інтересів юридичних осіб в умовах воєнного стану визначається відповідно до Конституції і закону. Цього закону. В умовах воєнного стану не можуть бути обмежені права і свободи людини, громадянина, передбачені частиною 2 статті 64 Конституції України. У процесі трудової діяльності, щодо яких запроваджена трудова повинність, забезпечується дотримання таких стандартів, як мінімальна заробітна плата. У період дії воєнного стану громадяни України чоловічої статі, отут, де було в нас внесено зміни, це підпункт 4, да, статті 20. Громадяни України чоловічої статі віком від 18 до 60 років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ разом з документом, що посвідчує особу, та пред'являти їх за вимогою повноваженого представника РТЦК та СП або поліцейського, а також представника Державної прикордонної служби в прикордонній смузі контрольованому прикордонному районі та на пунктах пропуску через державний кордон України. Ну, для тих, хто питався, де це зазначено, от закон, в відповідному законі це і зазначено. Пункт 5. Вчинення консульських дій, да, до нашої теми цього відео. <clears throat> У закордонних дипломатичних установах України в умовах воєнного стану за заявами громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років, які не оновили персональні дані у строки, визначені цим законом, здійснюються за умови одночасного їх оновлення. Всі ми пам'ятаємо, що до оновлення даних там було 60 днів від моменту прийняття цього закону 18 травня 2024 року.
І тут цей закон зазначає, що все ж таки можна отримати консульську послугу за умови одночасного оновлення даних. Дійсність військово-облікових документів перевіряється консульською посадовою особою закордонної дипломатичної установи України у порядку, встановленому Кабміном України. Положення абзацу першого цієї частини не застосовується у разі, тобто до кого воно не застосовується. Звертайте увагу, це також важливо. Оформлення посвідчення особи на повернення в Україну, вчинення консульських дій щодо дітей громадянина України, другий з батьків яких є іноземцем або особою без громадянства, вчинення дій за заявами громадян України, які перебувають під арештом, затримані чи позбавлені волі за кордоном. Пункт 6. В умовах воєнного стану оформлення паспорта громадянина України та паспорта громадянина України для виїзду за кордон, розміщеним за межами України відокремленим підрозділом філії або представництва, що у нас є ДП «Документ», да, державного підприємства, що належить до сфери управління Державної міграційної служби України, громадянам України чоловічої статі віком від 18 до 60 років здійснюється за умови наявності вказаних осіб військово-облікових документів. Ну, до речі, не зазначено, яких електронних чи паперових, взагалі тут не зазначено. Дійсність військово-облікових документів перевіряється працівником відокремленого підрозділу філії представництва в порядку, встановленому Кабміном України. Все, більше з цього приводу нічого не маємо ми. Тому на сьогоднішній день, дивіться, залишається в нас ця стаття 20, вона залишається без змін. Тобто консульська установа може вимагати від вас військово-обліковий документ для надання консульських послуг і безпосередньо для отримання паспорта громадянина України та паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Тобто це роз'яснення Державної міграційної служби, де зазначено без додаткових документів, посилатись на нього, звісно, ви можете, але не дивуйтесь, якщо вам буде відмовлено, якщо ви не надасте військово-обліковий документ. Тепер щодо військово-облікового документа. Якщо він у вас сформувався і можна перевірити за допомогою там зчитування цього QR-кода ваш військово-обліковий документ, повинна вам надатися ця консульська послуга. Якщо він має порушення правил військового обліку, таку примітку, ну це, до речі, дуже часто зараз з такими питаннями до мене звертаються, то це не є підставою для відмови в наданні консульських послуг. Ви ж бачите, от я вам зачитав статтю 20 цього закону про правовий режим воєнного стану. Тут такого взагалі немає. Тобто, якщо він у вас сформувався, якщо є у вас QR-код, вимагайте тоді письмову відповідь від Державної консульської установи або від ДП «Документ» для того, щоб можна було розібратися, на що вони посилаються у своїй відповіді. Тому що норматива на сьогоднішній день я не бачив такого. Може, він десь є і локально доведений до цих установ, але ще жодної відмови письмової також мені клієнти з цих питань не надсилали, щоб я їх проаналізував. Так що, ну, у кого є такий досвід, поділіться, буде цікаво і почитати іншим моїм підписникам. Напишіть про це в коментарях або в приватні, звертайтеся, скидайте документи, я їх подивлюсь, проаналізую. І є ще в мене Telegram-канал, як я і казав, і там можу розмістити якийсь матеріал з цього приводу, да? Ну, з роз'ясненням і з консультацією. Тому на сьогоднішній день, якщо у вас не оновлені дані, ви їх можете оновити в консульській установі, як це передбачено у нас пунктом 4 статті 20 цього закону і отримати свої консульські послуги. Якщо ви хочете отримати паспорт, то будьте впевнені, що у вас, скоріш за все, будуть вимагати цей військово-обліковий документ для перевірки. І наостанок додаю наступне. От та ж Ірина Верещук зазначає, що посилання на роз'яснення від ДМС у коментарях. Я перейшов вже ж на ці коментарі, і ну, окрім того, що я побачив це роз'яснення ДМС, я побачив наступні коментарі. Я скріншот залишу, щоб ви подивились. Пишуть: не видають, не брешіть людям, видачі немає, Братислава, все як було і перед цим. Ніхто нічого без кодів ваших не видає, не видають. От всі коментарі, що були, я всі зачитав. Тобто, ну, є така інформація. Тому поділіться під цим відео, якщо вам не важко, все ж таки людям буде цікаво почитати, яка на сьогоднішній день практика. Ну і, звісно, можете звертатись безпосередньо до Ірини Верещук в коментарі під її Facebook-постом. Я залишу посилання на нього також в описанні під цим відео. Якщо було корисно, поділіться цим відео. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.